У ході апаратної наради обговорили питання видачі гуманітарної допомоги. Зокрема, як повідомила очільниця управління праці та соцзахисту населення Антоніна Наймитенко, у двадцять один пункт видачі допомоги завезли муку.
В суботу е, здійснювався прийом ще інших видів круп е, і тому і олії. І тому сьогодні будемо вирішувати, чи будемо тільки одну муку, чи будемо пакет відповідної допомоги: мука, олія і крупи.
Мука і олія, я так розумію, завезена.
В суботу ще тільки приймають.
Чому ми не роздаємо людям? Що ми чекаємо?
Тільки завезена одна мука, але привезли ще олію і привезли крупи в суботу.
Як повідомив у ході апаратної наради староста Чапліївського старостинського округу Сергій Пластун, вони вже розпочали видачу муки своїм мешканцям.
Мука є, олія є, муку вже роздали людям на, на вісімдесят відсотків.
Правильно, не треба нічого чекати, треба все роздавати. Час настільки динамічно розвивається, ми не знаємо, як можуть події скластись завтра, післязавтра. Отримали, роздали, отримали, роздали. Але ми повинні під карандаш роздавати, щоб кожна людина отримала, кожна сім'я муку отримала, кожна сім'я е, масло е, соняшникове теж отримала. Я звертаюсь до старост, роздавайте, не чекайте нічого. Ви там господарі, отримали, роздав, отримали, роздав.
Управління праці та соцзахисту населення забезпечує роботу щодо надання соціальних послуг населенню громади. Зокрема, забезпечено технічними засобами реабілітації значну частину тих, хто цього потребує.
Також на минулому тижні прийнято заяв на технічні засоби реабілітації від сімнадцяти осіб.
Друга виплата за січень усіх видів державних допомог направлена на поштові відділення та банківські рахунки.
Сподіваємось, що сьогодні будуть зараховані відповідні виплати на рахунки отримувачів усіх державних допомог.
Триває виплата допомоги від держави і для внутрішньо переміщених осіб.
На сьогоднішній день управлінням профінансовано більше ніж сім мільйонів виплат для внутрішньо переміщених громади. Звернулося до управління з відповідним пакетом документів двісті вісімдесят два власники, які надали безкоштовне розміщення триста сімдесяти чотирьом внутрішньо переміщеним особам відповідно до програми «Прихисток».